Дорогі друзі, підживлення кавунчиків дуже важливе. І можна підживлювати кавунчики хоча б раз на тиждень. Це отаким ось органічним добривом. Це перегній коров'ячий, уже отакий як пісок, можна взяти пару жменяк і розсипати вокруг, значить, кущика кавуна. І коли ви будете поливати водою кавунчики або просто піде дощ, ці мінеральні добрива будуть попадати до корінців кавунів. І тоді ягода у вас буде рости дуже гарно. Коли кавуни вже ось де отакі підрощі трішки, да, і стоїть на вулиці спека більше 30 градусів, то треба кавунчики поливати кожного вечора, щоб наростити таку дуже гарну зелену масу кавуна. Значить, ця вся зелена маса кавуна, листочки і все таке, вони дуже будуть гарно тягнути поживні речовини землі і у вас будуть гарно набирати масу самі кавунчики. Ви ж можете зберегти це відео або просто поділитися з друзями. Я думаю, що комусь я допоміг. Значить, бажаю усім миру із міста Харкова вам усім привіт.